Доброго дня, шановні мотоциклісти та всі небайдужі до двоколісної техніки хлопці та дівчата. Моє ім'я Олексій, і ми знімаємо для вас, по вашим проханням у коментарях, збірочку KOVI Lite триста F. Це наша повітряна лайтушка. Насолоджуйтесь переглядом.
Сьогодні ми знімаємо збірку мотоцикла KOVI Lite F. Це також нова модель, яка прийшла в цьому році, і вона відрізняється тим, що тут встановлено двигун повітряного охолодження. Лайтов цілий рік не було з моторами повітряного охолодження. Раніше це був сто сімдесят другий так званий мотор. Зараз тут сюди поставили так званий новий сто сімдесят п'ятий мотор з діаметром циліндра сімдесят п'ять міліметрів. І, по суті, цей такий сам, ну, це теж типу еволюція цього двигуна, тобто збільшено діаметр циліндра і встановлена чотирьохклапанна головка, так звана червоноголова. Або, ну, це так її іноді називають. Ну, зараз ви все побачите. Кольори просто бомбічні, да? У нас наступним кроком йде зняття паливного бака для того, щоб долізти і подивитись на механізм ГРМ і на зазори. Ну, ось наш двигун з червоною кришкою клапанною, тому він називається червоноголовий. Зараз знімемо кришку і подивимося, виставимо верхню мертву точку і подивимося зазори клапанов. Тут є ось масляний канал, да? Така втулочка. Ось він, да? І масло звідси, чи ну, через цю втулку поступає, надходить ось сюди в кришку, і через кришку надходить ось такі от, це у нас типу такі форсуночки. І ці форсуночки капають масло на коромисла та на кулачки розподільчого валу. Тобто додатково змазуючи його. Тепер ми робимо один повний оборот, може чуть більше, для того, щоб поставити верхню мертву точку такта стиснення. І ось тут у нас є така точечка, досить велика, і треба поставити вертикально вверх. Ось тут є міточка. І от вони повинні співпадати. Це значить, що у вас такт стискання. В цей момент оба клапана закриті, і ми можемо перевірити теплові зазори клапанів. Значить, так як мотор відносно новий, поки що ми ставимо зазори нуль нуль шість нуль нуль вісім. Я вже спробував на, на попередніх двигунах відрегулювати нуль нуль вісім нуль один, то трошки шумно працює двигун. Тому я ставлю зазори нуль нуль шість нуль нуль вісім. Робимо по четверть оберта, відкриваємо. І тепер регулюємо. Угу.
Перевіряємо, чи все затягнуто. Це ми не трогали, ну, але затягнуто. Все. Збираємо. Далі ми знімемо карбюратор, щоб превентивно його помити. Виводимо в сторону і достаємо. Отак от. Хопа. Те, що нам треба почистити, як я вже показував, викручуємо цей гвинт, запам'ятовуючи, скільки обертів він стоїть, на скільки обертах він стоїть. Викручуємо головний жиклер, жиклер холостого ходу і вимиваємо все це. Запам'ятовуємо, на скільки обертів він стоїть. От він у нас стоїть на два з половиною. Ну це багато. Його треба на півтора буде поставити. Тоді повністю викручуємо гвинт якості. Значить, те, що нам треба буде помити, он, видно там той от канал, така маленька отвір, то його треба помити обов'язково. Тоді головний жиклер викручуємо. Він викручується з емульсіонною трубкою зразу. І жиклер холостого ходу. До речі, тут стоїть тридцять другий жиклер. Я, я пробую і вважаю, що за доречно треба пробувати тридцять п'ятий поставити, він буде краще працювати на холостому. Зараз я це зроблю і скажу, скажу свої враження. Так, це по-моєму теж. До речі, важливо, щоб колодязь був затягнутий ой, більше за жикльор, а завжди буває наоборот. Значить, дивіться, у мене тут така штука випала. Це розпилювач. Він стоїть там в глибині цього колодця, колодязя. Треба оцією е, стороною з виточкою ставити його до голки, до заслонки. Оця сторона йде до жиклера. Оп. І тоді ми закручуємо вже емульсійну трубку. В деяких карбюраторах може випадати, може не випадати. Ось ми закрутили. Тепер відкрутили жиклер.
Так, тут все на місці. Перевірили рівень поплавкової камери. Нормально, чітко, паралельно. Площина карбюратора паралельно до, до поплавків, до цієї лінії на поплавках. Тепер збираємо. Це йде сюди. А це канал PowerJet. Ну, я його глушити не буду, а взагалі його, в принципі, вставлять більший паливний інжектор і глушать. Так, щоб його запихнути, можна силіконом помазати. Тепер ставимо дросельну заслінку на місце. Зразу прикрутимо захисні решітки. Я під'єдную зараз паливну систему. Зайвий шланг прибираю, відрізаю. З силіконом він краще надівається. І все. І тепер можемо навіть залити бензин. Все, бак на місці. Далі ми встановлюємо передню вилку і початкові регулювання для передньої вилки. Ставлю вісім кліків. Як я вже казав раніше, на лайтах рознесені регулювання, тобто відбій у нас на правому пері, стиснення у нас на лівому пері. Я його повністю, тобто компрешн, відкручую і в такому положенні залишаю, тому що він, воно доволі по заводу доволі сильно опирається. Все встановлюємо на мотоцикл. Значить, ми встановлюємо їх в рівень з траверсами, і ця пробка для випуску повітря, вона повинна бути вверху. Підтягуємо дуже чуть-чуть. Так само затягуємо нижній, верхній трошки підтягуємо. Ставимо на тринадцять ньютон і затягуємо нижню траверсу. Можна її вже затягувати. А тепер перевіримо затяжку траверси. Ми вже знімали і дивились підшипники, пересвідчилися, що змазка там є, воно вона там випирає з усіх щілин. Тому знімати я розбирати все це не буду, я просто проведу процедуру підтяжки.
І так декілька разів. Підтягнули, покрутили. Все, підтягувати вже нікуди, вже воно не підтягується. Тепер я беру і трошки відпускаю, тому що доволі великий опір прокручування. Ось такий невеличкий опір має бути. Це для подшипники тоді будуть працювати правильно. Так, відпустив і тепер затягую. Затягую зараз динамітричним ключем оці чотири болта і оцей. Болти траверси затягуємо вісімнадцять ньютон. Перетягувати їх не треба. А цей болт затягуємо двадцять п'ять ньютон. Знімаємо. Ми знімаємо того, що не то, що він заважає, а того, що оцей кронштейн нам заважає. Тут, до речі, два болтика йде в комплекті коротких для кріплення приборки, то один стоїть під оцим кронштейном, тобто його не викидати. Ось вони. Бач, раз і два. Спочатку цей закручуємо, тому що його складно закрутити. Тоді цей. Так, встановимо кермо. Тут оці кришки або вигля. Тут нема різниці, в якому положенні, просто ставимо і наживляємо. Ось так. Ну, нульове положення. Момент затяжки двадцять п'ять ньютон. Тут ми знімаємо кронштейн, який потрібен для щитка без фари, і знімаємо замок запалювання. Тут доволі великий вільний хід. Да? Це каже нам про те, що, скоріш за все, на двигуні воно не закручено. Отут на двигуні воно, звісно, не закручено. Чогось вони забувають його крутити. Тому, щоб зменшити вільний хід, я тут піднатягну цей трос. Вільний хід тут повинен залишатися, але не такий великий. Я його потім відрегулюю, коли зроблю пробний виїзд. А зараз поки десь от на такому, в такому діапазоні. І вдягаємо кермо. Цей буртик заважає нам поставити ручку. Я його підточу зараз. Так, ручку я залишаю от в такому положенні. Трошки, щоб руль виходив за гріпсу. Тоді вона не буде соприкасатись з захистом керма.
Так, нам тут залишається оцей хвостик. Підв'язати це провод, який йде на сигнал. Сигналом мотоцикл не комплектується, тому додатково треба докупати. Так, ставимо на місце наш замок. Готуємо переднє колесо для, до встановлення. Сальники змазані. Так, звісно, змазані, але для сальників більше не треба. І так, порядок затяжки. Після того, як ми вставили вісь колеса. Підтягнути пробку, тоді затяг... затягнути два цих болта М вісім. Значить, момент затяжки двадцять п'ять ньютон. Да? Так от руками знаходимо середнє положення, де він буде нормально, так сказати, щоб він зайняв своє положення. Ось, ось в такому положенні він стається. Підтягуємо. Затягуємо двадцять п'ять ньютон. Затягнемо вже саму пробку, тридцять п'ять ньютон. Все. Тепер колесо затягнуте. Тепер перевіримо тиск в шинах. Накачуємо тиском один і п'ять — один і сім атмосфери. Далі я ставлю гальмівну систему. Запобіжник знімаємо, який не давав повітрю пройти в гальмівну лінію. І тут можна підключити гальмівний сигнал. Тут один такий роз'єм на два, ви його не сплутаєте. Прикручуємо наш датчик швидкості. Тепер знімаємо запобіжник, який між колодок знаходиться. Вставляємо ізнутрі супорт. Тепер беремо наші болти кріплення супорта, наносимо на них фіксатора різьби трошки. Наживляємо. І затягую їх двадцять вісім ньютон. Закрутимо гальмівну трасу або гальмівний шланг і поставимо хомути пластикові. Ну і все. І треба нажати на ручку гальма пару раз, щоб потім, коли будете перший раз їхати, не розбитись.
Треба поставити захист рук та захист підборіддя. І так, з оцих анкерів все, що нам треба, ми їх відкладаємо. Тобто кронштейни нам потрібні, а анкера, які йдуть в кермо, нам не потрібні. Нам потрібні тільки болти звідси і відрізати одну цю шайбу таку товсту. В кермо вони вже встановлені, вони тут на різьбі, і ми просто беремо ці болти і прикручуємо. Захист повинен стояти так, щоб оцей, ця дуга була строго горизонтальна. Можемо тепер перевірити підключення електричні. Крутить. Стартер крутить тепер. Світло. Ближнє, дальнє є. Як я казав, в цій системі є тільки переключатель габаритів, ну, тобто світло не відключається. Ви зразу вмикаєте, ви зразу горить габарит і задній габарит, так? Так само стоп-сигнал, задній стоп-сигнал і повороти лівий і правий. Тепер ще такі дрібниці. Поставимо лапку перемикання передачі, знімемо флей. Ось дивіться, дуже високо її не поставиш, вона буде впиратись в картер. Тому ставимо ось на такому десь положенні. І то може, може заважати, тобто ще трошки нижче поставлю. От в такому положенні заважати вже не буду. Так, тепер змажемо прогресію, налаштуємо ланцюг. В общем, переходимо до операції знизу мотоцикла. Тут все також змащено. Наносимо на башмак трошки фіксатора різьби, щоб він не відкручувався з вісі колеса. Тут у нас є дві втулки: коротка, ну, верніше, висока і низька. Низьку ми ставимо сюди, а високу ставимо з іншого боку. Так само і тут. Низька внутрі, висока снаружи. Все.
Ну, ти знаєш, змазано гарно. Я от дивлюсь, в принципі, все. Смазка є. Не сказати, що вони прям щось там забули. Я вже і тоді більш на автоматі докладаю. Болт амортизатора затягуємо сорок п'ять ньютон. Невеличке зусилля. До речі, цікаво, що тут змазано теж все. Чим непогано. Болт змазує остатками цієї смазки, тому що він може приржавіти, потім його не, не достанеш звідти. шістдесят ньютон затягуємо. Тепер ставимо гальмівну педаль на місце. Це сюди, це сюди. Для того, щоб вона не випадала. Вставляємо внутрі таку от нашу эту пробойчик наш. Вісь маятника теж змащуємо. Затягуємо вісь маятника сто ньютон. Так, а великі болти затягуємо шістдесят. Повертаємо захист. Захист рами на місце. Коли ми ставимо колесо, виставляємо його примерно десь однаково, щоб по кількості рисочок з цієї і з цієї сторони, щоб воно стояло однакове. Тепер беремо ключик на десять, два ключика на десять і підтягуємо. Отут у нас повинно три пальця бути біля, в кінці успокоїтеля ланцюга. Так як воно, ну, дуже схоже на ка те емовську систему, то ми, в принципі, завжди її так і натягуємо. Воно нормально. Я трошки завжди на нових мотоциклах затягую більш, так скажімо так, туго, того що новий ланцюг, він завжди трохи потягнеться. вісімдесят ньютон затягуємо. Так от. І контргайки просто докручуємо контргайки тут і з іншого боку. Все. Отак залишаємо. Так, ставимо підніжку.
За необхідності сюди кладемо смазку, але тут вона є. Болт кріплення, невеличку кількість фіксатора різьби. І так натягуємо його і закручуємо. Ну, а тепер руками, тому що до кінця все. Закрутили. Ставимо захист. Регулюю вільний хід ручки газу. От він повинен бути такий невеличкий. І щоб дросель до кінця закривався. Затягуємо. Вдягаємо. Перевіряємо все. Робимо пробний виїзд. Ну що, мотоцикл обкатали, гальма все працює. Він коли прогрівся, трошки зменшив частоту обертання. Ну і в принципі винт якості виставив десь на два оберти. В такому положенні він заводиться гарно, працює гарно. Бачите?
Друзі, дуже дякуємо вам за перегляд. Якщо вам подобається те, що ми для вас знімаємо, то, будь ласка, поставте лайк, поставте дзвіночок та напишіть комент. І обов'язково підпишіться на наш канал, це мотивує нас випускати більше та краще. Всім гарного дня!